Вітаю! Ви на каналі Artzaika і з вами я, Бандурська Світлана, і сьогодні ми малюємо серце у клітиночку.
Посерединці. Поставили, треба намалювати пряму лінію. Але рівно-рівно. Як це зробити? Ми підставляємо низ нашої лінійки так, щоб він ось тут збігався з краюшком нашого листочка. Тобто завдяки тому, що у нас з'єднується ось тут краюшок лінійки з листочком, ми отримаємо з вами кут 90 градусів. Пряму лінію, дивіться, ми можемо взяти шматочок папіру, зрівняти його також з краєм нашого малюночка, так, щоб у нас через цю точечку образувався 90 градусів. І проводимо пряму лінію. Це найголовніше, що ми повинні зробити, це провести ось таку пряму лінію. І так само ми робимо і ось тут. Малюємо хрестик, граємо. І ми малюємо з вами ось такий хрестик. Малюємо простим олівцем, потім будемо наводити фломастером. Знаходимо на лінійці вісьмірочку і ставимо цю вісьмірочку на ось цю точечку посерединці. І відмічаємо кожен сантиметр вгору ось такою рисочкою. 7, 6, 5, 4, 3, кожен сантиметр, 2, 1, 0. І так само вниз 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Якщо ви зрозуміли, то у нас йде 8 вгору, 8 вниз. Робимо засічки, ставимо на вісьмірочку, з'єднуємо і ставимо 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0 в одну сторону і так само в іншу 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. На 16 закінчили. Поставили? Ось так лінійку є. Дивіться, бачите, в мене пальчик тримаю ось тут і ось тут. І я вниз рухаю так, щоб ця лінія залишалась такою самою, але проводжу через сантиметр. Ось так поставила ручки на обидва краї лінійки і потащила вниз.
У нас які повинні бути кутики ось ці? По сантиметру чи
По сантиметру, да, по сантиметру. І ось так проводимо з вами усі лінії. Все, і до кінця так робите.
Інна Луканіна.
Щось кривувато, нічого страшного, це нормально. Ми з вами, у нас робота все одно з вами вийде. Тому, якщо десь щось не зовсім рівно, то нічого страшного, прям повністю перемальовувати не треба, можна підтерти і підправити якийсь елемент.
Я підтираю, а вона не стирається.
Нічого страшного, ми потім зафарбуємо фломастером, олівцем, тож повинно бути, буде потім зафарбовано і не буде видно, якщо щось не стирається. Ми беремо і переносимо вправо, робимо такі квадратики сантиметр на сантиметр.
Чекайте.
Чекаємо.
Ого.
Ось така в нас з вами квадратик. Не спішіть, малюйте так, щоб було рівненько. Якщо не рівненько, то
Я навіть сантиметр я не перемалювала, я риски зламала. Я вообще не знаю, я ровно малюю, не ровно. Я стараюсь.
нічого, нічого.
Дивіться, якщо не рівно, то нічого страшного, у нас робота все одно вийде. Вона не буде така симетрична, гарна, яскрава в плані гармонії, але серце все одно вийде, тому нічого страшного в цьому немає. Це доволі насправді складно все рівно намалювати, це має бути навіть відпрацьований талант. Є такі люди, які дуже гарно креслять. Тому це прям або талант від народження, або навик, який кожна людина з часом приобретає. Так, і потім, поки у вас є, наприклад, час, якщо ви таке зробили, можна обвести наш квадрат фломастером. Ось, тобто, щоб ти не запуталась, а зайве можна стерти, якщо є.
А ще не вести? Зараз київський час.
Можна фломастером. Чорним фломастером або ручкою, або чимось таким.
Ті, у кого зараз київський час, а всі.
Бачите, і в мене трошки зайве, я його стерти не можу, але у нас повинен бути ось так квадрат 16 см на 16 см. Тобто повністю вся довжина нашої кожної сторони буде 16 см. Відраховуємо вниз 4,5 клітинки. 1, 2, 3, 4 і на половинки ставимо засічечку.
Чекайте.
4,5 вниз і ставимо ось тут засічку.
Я ще не до кінця докреслила.
Роби з нами, потім докреслиш, там це не складно. Поставили на серединку і рахуємо 3 клітинки вгору. Раз, два, три. І ось тут робимо ось таку з вами напівколо. Це серединка нашого серця.
Угу.
3 клітинки, 3 клітинки вгору. Сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять. Відмітили ось тут гарненько. І так само в іншу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Відмітили. Ось у нас є 4 точки. Ми ось ці нижні можемо вже з'єднати. Ми малюємо ось тут з вами ось таке серце в одну сторону і в другу. Дивіться, в сторону 3 клітинки. Раз, два, три відставили. В сторону, в будь-яку. І піднялись на 4,5 клітинки. Раз, два, три, чотири. І на половинки. І зробили відміточку. Це найверхня частинка.
Можете, повторити.
І ще раз, і ще раз повторюю, уважно. Ми вправо або вліво 3 клітинки. Раз, два, три. Поставили. І піднялись тепер вгору разом зі мною на 4,5 клітинки. 1, 2, 3, 4,5. Через всі точечки ці. Ось тут з'єднуємо раз до серединки. І ось тут потім опускаємось вниз і з'єднуємо вниз. Ну, тобто промальовуємо з вами серце.
Мальчик, он играет майки.
Я ось.
Так, дуже гарно, Анна, молодець. Так, дивіться, ось тут можна трошечки, аж більше ось так зробити, то буде гарніше виглядати. Ось тут просто гарне таке малюємо серце. Ось тут трошечки виходимо далі на півклітиночки, тоді буде гарніше. Все. Так, тепер ми зараз ставимо на першу клітинку, ось там, де пересікається в нас лінія, ось на першій клітинці, по серцю. Ось ця, бачите? І ми її ведемо до ось цієї точечки. Тобто у нас від однієї клітиночки ось тут отримуємо ось таку з вами лінію. Так, одна ось така лінія йде.
А скільки це?
І ще раз показую, дивіться.
Короче, щоб було простіше, треба от серединки відступити дві клеточки.
Да, от серединки відкладаємо дві кліточки, але ось тут у нас одна клітинка внизу і вгорі одна клітинка. І ми з'єднуємо у нас зміщення на одну клітинку. Так. Скажіть, є? От з цієї серединки ставимо точку ще на одну. Тобто наступну ми будемо з'єднувати на наступну клітиночку. Ось тут по серцю ми також шукаємо з'єднання через одну клітиночку. Тобто ровно на одну клітиночку ми з вами передвігаємось. І у нас знову ось така лінія виходить. І так само з іншої сторони. На одну клітиночку вправо, вгорі також на одну клітиночку змістилися, і внизу на одну клітиночку.
Чекайте.
І з'єднали.
Чекайте.
Чекаю, все, чекаю. Дивіться, ось тут теж на одну зміщуємося, на одну клітиночку змістилися і повторюємо третю лінію.
У мене вже всі закінчили.
Що закінчилось?
У мене вже всі клітинки
Всі клітинки? Яким чином?
закінчили.
Ну, добре, покажи, якщо не складно. Дивіться, ось тут остання лінія, вона не до кінця не промальовується. Вона у нас починається на одній, ну, через клітиночку одну-одну, а ось тут посерединці не до кінця.
Чекайте. Я нічого не замітила.
Нічого, я повторю ще раз і ще раз повторю, скільки треба, повторю. І так, остання лінія в нас не малюється до кінця, не з'єднується ось тут серцем. У нас трошечки вона не до кінця, пів сантиметрика. Тому у нас з'єднуються потім лінії ось таким чином, тобто трошки до кінця не доходять.
Олена Володимирівна.
Ось тут дві клітиночки вниз. Посерединці дві клітиночки вниз, дві клітиночки вгору. І ми з вами ось тут зсередини по краю на одну клітиночку. І ось тут на одну клітиночку. І так само промальовуємо з вами на півколо від клітиночки до клітиночки. Ось тут ось така лінія. Я ще раз показую. Ось у нас на одну клітиночку вниз від середньої лінії, на одну клітиночку вниз від середньої лінії з одного боку і з іншого. А ось тут посерединці на дві клітиночки. Отже, в нас виходить з вами ось така лінія. Раз. І так само вгорі малюємо з вами. На одну клітиночку вгору засічка, на одну клітиночку вгору засічка. Ось тут на дві клітинки і з'єднуємо напівколом.
Чекайте.
Чекаю, чекаю.
Чекайте, будь ласка. Ну, із-за того, що у мене до цього були клеточки, воно таке. Я тепер нічого не пойму.
Ну, трошки складну я вам сьогодні роботу дала, я з вами згодна, але якщо вийде, буде дуже класно.
Я питаюсь.
На одну вниз опустилися знову. Ось тут посерединці на одну. Да, Кирил, молодець.
Я щось не так подумала, у вас там три от этого, і у мене три от кінця, а два от середини, а у мене три от середини.
Ось тут ще на одну.
І якось
Так, два, два. Від серединки в нас повинно бути два. Отже, ми опустилися на сантиметрик, на сантиметрик і знову промальовуємо тут з вами ось таку напівколо. Знову на одну клітиночку вниз. І третя так само на одну клітиночку вниз промальовуємо.
А зверху треба?
Зверху ми там трошки по-іншому буде.
На третю у мене вже трохи місця не вистачає у сердечку.
Нічого. Ось тут невеличка вона.
У мене тут трошечки ляпнуло, але я думаю, нічого.
Я думаю, так само.
От так от нормально.
Ось цю відстань, одна клітиночка. Ми з вами ділимо навпіл. І у нас серце ось тут на одну вгору піднімаємось і на одну вгору піднімаємось. І малюємо з вами, повторюємо ось цей край. Тобто наше завдання промалювати ось такий бугорчик, який потім ось тут вниз уходить. Ось такий бугорчик з однієї сторони і бугорчик з іншої сторони. Це у нас тут з вами ще одна клітиночка, і ми приходимо ось в цю частинку. Тобто ми з вами повторюємо ось тут, з'єднуємо з центром, повторюємо на півколо і з'єднуємо з центром. І можна обвести серце. І так само з іншої сторони, ось тут на сантиметр, на одну клітиночку піднялися і промалювали ще одну.
Ось так.
Зараз гляну секундочку. Да. Все, наше серце з вами готове. Дивіться, ми промальовуємо потім чорним саме від точок, які ми промальовували на з'єднання. Тобто у нас ось таким чином ще промальовуються ось так лінії від серця. Ось там, де вони в нас з'єднувалися. І починаємо розфарбовувати. Я рекомендую взяти для цього ці кольори, якщо у вас є такі фломастери, які...
У мене ось так.
Дивіться, ми наводимо ще чорним ось цю лінію посерединці і ось цю лінію також посерединці. І починаємо з вами розфарбовувати. Можна свої. Давайте почнемо з рожевого. Дивіться, ми заповнюємо ось цей квадратик рожевим. Далі відступаємо і знову малюємо рожевим. Через квадратик у нас з вами промальовка. Через квадратик. Так, наступний у нас тут йде зелений.
Коротше, треба вибрати якісь яркі кольори, так?
Да, яскраві. Угу. І так само далі через один квадратик зафарбовуємо рожевим. Через один квадратик. Ось там, де в нас квадратик, він у нас повністю деформований, тобто вважається за квадратик. Тобто ось тут, там, де серце, в нас не повністю квадратик, а частинка. Тому ми, подивіться, от саме в цих частинках у нас квадратик розбивається на дві частинки, виходить. І верхня частинка в шахматному порядочку у нас знову рожевий, але вже в шахматному порядочку, тобто через один квадратик. Це зрозуміло всім, чи треба ще раз це пояснити?
Ні.
В шахматному порядочку у нас один квадратик зафарбовуємо, через другий. Ось тут, там, де перехід у нас сердечка, то у нас ось ця частинка тільки зафарбовується.
Sky Blue, якийсь ядерний оранжевий, два розових і фіолетовий.
Угу. Класно. Угу. Так.
О, у мене тут Sky Blue є, тільки в мене вже вибився синій.
Угу.
Отже, розмалювати сердечко можна і одним кольором, залишити біленькі місця і потім домалювати світотінь олівцем різними кольорами, двома кольорами, контрастними кольорами, близькими по колу кольорами, тобто суміжними. Тобто далі ви можете імпровізувати так, як вам подобається, зробити, може, чорно-біле або чорно-червоне серце. Дивіться за своєю фантазією. Я розмалюю у такому орнаменті візерунку, і в даній роботі можна використовувати як фломастери, так і олівці, а також маркери для виділення тексту. Ось такі великі, як у мене. Підійде будь-який варіант для розфарбування, навіть спиртові будуть теж класно виглядати. Одною з умов треба враховувати, коли зафарбовуємо чіткий контур, тоді буде виглядати робота акуратнішою і гарнішою. Тому спочатку, якщо ви малюєте тоненьким фломастером або навіть ось таким маркером, то спочатку пройтись по контуру, а вже потім зафарбувати серединку. А поки ми розмальовуємо, я вам нагадаю поставити лайк, підписатись на канал, написати будь-який коментар до відео, і цим ви допоможете мені зрозуміти, що вам було цікаво і подобається дані відео. Або можете написати, як їх покращити у коментарях, теж буду вам дуже вдячна. Також ви за посиланнями під відео знайдете нашу Telegram-спільноту, де дітки спілкуються, виставляють свої малюночки, роботи, Instagram-канал, де я проводжу конкурси з грошовим призом по заняттям, які я виставляю на Ютубі. Тож слідкуйте за каналами, приєднуйтесь і приймайте участь. Далі ми з вами, коли намалювали все серце, розфарбували, я беру маркер, у мене він трошки товстіший, ви можете взяти чорний фломастер і наводимо з вами контур серця і лінії. Також беремо з вами або фіолетовий, або сірий, або чорний олівець і промальовуємо тінь під серцем розміром в сантиметр приблизно, нижню частинку.
І також на самому серці зверху промальовуємо трошки вже меншу за розміром по контуру серця справа верхньої частинки. Я беру фіолетовий, тому в мене ось такий виходить відтіночок. Далі беремо з вами або спонжик, або ваточку, а в мене це вушна паличка, і розтушовуємо перехід, щоб він був більш плавніший, щоб не було різких переходів на малюночку, щоб все було плавненько. Далі ми переходимо з вами на білий олівець і зафарбовуємо тепер внутрішню частину зліва білим кольором. Це буде найсвітліша частинка цього сердечка. Також промальовуємо блики, які можна промалювати або білою фарбою, або білим маркером, або коректором, тобто чимось біленьким. Ось такі блики, зірочки, які сяють на нашому сердечку. Наша робота майже готова, тому приєднуйтесь до наших спільнот за посиланням, присилайте ваші малюнки і до зустрічі з вами у наступних відео.